Так, сьогодні двадцять перше червня. І от обзор на сою. Це сусідська соя. Сусідська. І дивіться, вони крупили карбомітом, гумат, бор додавали, сульфат магнію. І дивіться, вона тільки зійшла і вже рижа зробилася. Після крупіння вони покрупили. І дивіться, яка зробилася вже рижа. І такими отака стала соя. Не можна по листу крупити, бо минулого року я крупив рижа, вона потім ще більше кинеться, все поле буде риже. Отут частинка, де може не захватив, то хороша. Її краще треба було не чіпати або взагалі лійкою розсипати карбамід. А вони по листу покрупили і дивіться, що робиться сою. Вони ще потім будуть другий раз крупити. І буде так само рижа жовта. То я вам так покажу сусідське поле. Вони нічого не давали від сосенки. Бачите, яка сосенка. Зараз ще вам покажу сосенку. Зілля ніби забрало, але дивіться, сосенки треба давати кломазон або Клодекс Про. То те саме, дивіться, яка сосенка. Це все сусідське поле. Бачите, хвощ польовий. І ще плюс карбаміду дали, крупили по листу, що там давали. Щось соя не хоче, щоб по листу її крупили. Кидається риже. Вона потім буде, отаке поле буде потім скрізь. Бачите, воно потім кинеться. Ще як дадуть другу дозу, покроплять, бо схочуть підживити, побачать, що вона жовта, то буде гаплик їй. А зараз покажу, покажу свою сою. Зараз я вам покажу свою сою. Дав, просто підпосів. Нічим не крупив і нічим не підживляв. Думаю, що, дивіться, рижого ніде нема, соя здорова. Соя здорова скрізь. Тьфу-тьфу-тьфу.
Дав тільки під посів, вона потім набереться. Сосонка побіліла. Дав ото на пів гектара кломазону, двісті грам давав на пів гектара. О, бачите, воно зараз все. Сосонка, зілля забрало, там позабирало. Позабирало зілля. О, бачите, то все дія кломазону. двісті грам дав на пів гектара тут. О, забирає. Ну і нема такого рижого. Не крупили. Ще вона візьметься, бо, бо є от тільки от сходи маленька. Ще вона візьметься, та соя. От такі то справи. По листу я вже другий рік не хочу крупити по листові, бо пали, видно, така якість карбоміду того. Вона візьметься, вона така чиста зелененька. Пізніше трошки посіяно, але нічого, буде щось. Таке то. Добре, всім хороших урожаїв.